У Лебединському педагогічному училищі відбувся загальноміський осінній студентський бал. На бал потрапили найкращі, найталановитіші та найактивніші студенти всіх лебединських вищих навчальних закладів – педагогічного училища, медичного училища та вищого професійного училища лісового господарства. Запрошення на бал отримали студенти як винагороду за успішність у навчанні, громадську роботу та творчу діяльність.
Кожен навчальний заклад делегує своїх кращих студентів. Це відмінники навчання, це активісти в громадському, суспільному житті, в спорті. Ініціаторами проведення виступив відділ у справах сім'ї і молоді міськвиконкому і громадська студентська рада.
Вечір мав романтичну, затишну бальну атмосферу. Промайнув рік від попереднього студентського балу. Та від цього ентузіазм, хвилювання та творче натхнення не зменшилися у студентів, а навпаки, набули ще більшого розмаху.
Емоції, знаєте, завжди такі, що у мене прям, можна сказати, огонь в душі. Я сподіваюся, ми всі сьогодні гарно виступимо. Я бачу, що усі сьогодні гарно підготувалися, бачите, у всіх таке, ну, відчуття свята.
Вперше приймаю участь як ведучий. Враження надзвичайно світлі, адже це об'єднання студентських колективів всього міста, адже ми не завжди можемо зустрітись один одним на вулиці, наприклад, або десь погуляти, бо ми всі, звичайно ж, навчанні.
Молодь все більше прагне потрапити на студентський бал, тому що це дійсно є яскравим та незабутнім для них заходом.
Мені подобаються такі заходи, і якщо в подальшому будуть проходити такі заходи, я неодмінно буду брати в них участь.
Я дуже радий, що я тут. На такому заході вперше.
Протягом усього вечора у залі лунала чудова музика, під яку вальсували студенти. Кожен навчальний заклад презентував захоплюючу та вишукану танцювальну постановку. Глядацьку залу вразила презентація театрального одягу, виготовленого власними руками студентів вищого професійного училища, яка втілена за допомогою хореографічного колективу. Студентський настрій передався і гостям балу.
Сьогодні дійсно в нашому місті подія значима, яка відбувається раз на рік. Це і емоційний, моральний підйом нашому студентству. В цей день вони можуть і спілкуватися, знайти общих спільних друзів, показати свою творчість, свою майстерність. І взагалі такі свята повинні бути, я думаю, дуже-дуже часто, тому що це свято відкриває елегантність наших хлопців і індивідуальність розкриває всіх наших дівчаток-студентів. Студентські годи не перевершені, незабутні, і доказом цьому є сьогоднішній захід.
Наша молодь незвичайно сьогодні, ви бачили, красива, найкреативніші, найкращі студенти, які приходять до нас з пропозиціями, не тільки вміють так гарно танцювати, але ж вони ще мають великі здобутки, досягнення у спорті, у навчанні і у своїх галузях.
Насичений сценарій дійства продовжився вітальними словами.
Хочеться побажати студентам міцного здоров'я, творчості, наснаги і всіляких гараздів, щоб збувалися всі ваші заповітні мрії.
Я бажаю, щоб у вас все в житті вийшло. Тому виховуйте оцей харизм, виховуйте власне я, для того, щоб завжди, коли треба, ви показали і характер, і себе, і тоді за вами майбутнє.
Приємними подарунками учасникам та гостям балу стали також музичні вітання. Справжній танцювальний майстер-клас показали студенти педагогічного училища своїм флешмобом.
Всі без виключення студенти дуже старанно та захопливо готувалися до студентського балу. Всі танцювальні постановки їм вдалися.
Гамірливе студентство захоплено ділилося враженнями від яскравого дійства та з гордістю розповідало про свої навчальні заклади.
Наше училище завжди приймає активну участь в житті міста, району, області.
У нас досить широко розвиваються танці, спів, і ми завжди приймаємо активну участь у всіх конкурсах та заходах.
Свято завершилося фуршетом та молодіжною дискотекою.